Привіт всім, хто дивиться моє відео. Зараз ми робимо... <laughs> Переверну. Зараз ми робимо двері отому кабанчику, який тільки що проходив. Ну як, вони в нас були, але ось нижня доска поріг перегнила. Тож на нову замінили. Зараз будемо встановлювати. Помічник працює. Низ ми ж замінили. І думаємо, пофарбуємо, щоб не так гнило. Довго Женик просив щось пофарбувати, да? <laughs> Дали те, що не шкода, да? Ну, то давай свою творчість показуй. А кабан на волі гуляє. В котів їжу виїв, пішов. То сонечко, то захмариться. Така погода, але парить. Ще було написано, що дощ буде сьогодні, а там буде видно. Хоча вже зовсім не треба. На городі вже намуляка, що вистачить. Все? А, на цій стороні ще будеш. Ми вже встановили двері з горем пополам, поки встановили їх, щоб вони відкривалися, закривалися. Нам з дверима завжди везе. Бо ми і в будинку, коли ставили двері, то намучилися з ними, і тут. Ну нічого, вже стоять. Відкриваються, закриваються, все нормально. Зараз ось ці прогавини заштукатурим. Заштукатурим. Чоловік заштукатуре. І все. У нас знову захмарилось. Тільки що ляпав дощик, вже щось. Вон сонечко вилазить. Така погода. То дощ, то не дощ. Кабан он там, поросята на вулицю повиходили, а він до них лізе, дурний. О, що робить той кабан? Ця травичку їсть. І ті тут малюки. Я вам вже з ними, напевно, надоїла. Але вони мені так подобаються, я оце тільки тут і ходжу туди-сюди.
Поваляв усе, порозтягував той кабан. Тут кабачки були складені, тертушка ця стояла, відро стояло, он якусь плівку вже протягнув. Ну, і кабана я не знаю, що. Іди сюди. <laughs> Женик йшов тільки що, були ми на городі. Пішов з городу, цей кабан підлітає, збиває Женика. Такий він гратися хоче. <laughs> Женик і не проти. Як собачкою. Женик побіг туди до гаража і кабан за ним. А так, буду бігати. Тікай, бо зараз мама задню дає. Ще трошки і будете вечеряти. Ну, ви то так вечеряєте, молочко, мама буде вечеряти. Ну, а так, ляже. Добрий день, тікай від мене. Ти грязний. Ти ж пасешся, та трави ціла куча, ти на люцерку ходив, прийшов і забираєш у неї траву. Ця ніяк не вляжеться. То там ляже, то там. Ну, хоч не так жарко вже. Та я кажу, тікай від мене, кабан. Ти кабан. Кавунчик. Ти кавун. Стояло відро з водою, ти розлив. Глянь сюди. Волохатий. Кучерявий. Виноград не їж. На портулак, портулак можна. І треба. Це тобі лафа. Сарай буде готовий, то будеш ти закритий сидіти. А то ти ділов наробив по всьому дворі. Тучки в нас розійшлися, я вийшла на город. Ось хочу трошки на капусті навести порядочок, бо вона, то, що бур'ян там є, а то, що листя дуже багато нижнього, і починають слимаки заводитися. То я отак не знаю, правильно чи неправильно, але отак обриваю нижнє. Я знаю, що таке треба робити восени, коли треба, щоб зав'язалась гарна головка, обривають нижнє листя. Ну, я зараз обриваю, бо дуже воно загущене. І коли такі дощі, воно не висихає там, то треба обірвати, бо слимаки з'їдною прориваю бур'янець і вириваю оце листя.
Зараз ось так пообриваю. І, напевно, не знаю, всю сьогодні не встигну, бо чоловік тільки що там штукатурить, каже, щось уже друга свинка моститься. Треба йти зараз неї поприбирати та підготуватися, щоб в неї там чистенько було. І так, я це зробила. Думала, це швидко, раз-два і все, а ні. Більше години тут працювала. Ну, зато зробила. Обірвала. Так хоч виглядає тут більш-менш нормально. А то таке не проїхати, не пройти. А це видно, де кущики ті. Ще як підсохне просапати, і буде добре. Ось такі кучі вийшли. Вже завтра занесу, сьогодні вже буду йти. Зібрала ще урожай. Кабачки це завтра буду соусом їх робити, закривати. І огірочки. Огірочків малувато. Але нічого, скільки є. Я ото так зібрала там на дві баночки, значить на дві, закрила дві баночки. На одну, значить на одну. Скільки є, скільки закриваю. На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео. Всім всього доброго, бувайте здорові, до побачення. Дякую вам за перегляд.